Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наші етери на ONLINE UA. Далі поговоримо про місто Авдіївка, де ворог переобрав для себе нову ціль. У місті та області ведуться активні бойові дії. Щодня окупанти гатять по місту і ситуацію називають критичною. Тому сьогодні про оперативну ситуацію в Авдіївці будемо говорити з головою Авдіївської міської військової з головою Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем. Віталію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава. Перше, знаєте, от, от чомусь от до сих пір от, майже ніхто не говорить правильно, як, як, як називається посада, да? Начальник. Ми з першого квітня двадцять другого року всі начальники військових адміністрацій. Військово-цивільних адміністрацій вже нема ніде. Нас до сих пір іноді називають військово-цивільними адміністраціями. Ну, то таке, давайте до, до питань.
Давайте розпочнемо з вами з оперативної ситуації, тому що ситуація на Сході змінюється дуже часто і хочемо, так би мовити, почути з перших уст, яка оперативна ситуація в Авдіївці.
Ситуація дуже напружена, дуже, скажімо, гаряче. Ну, одне, що тільки хотів зауважити, от саме минулу добу, якось, якось дивно, якось трошки все набагато менше, ніж там декілька тижнів до того. Це, ну, в вигляді, там, не знаю, в рази менше обстрілів в місто, майже, майже там в рази менше обстрілів по позиціям. Ну, якщо конкретними цифрами казати, то ну, в середньому там місто летить там двадцять-тридцять обстрілів в добу. За минулу добу там щось десять чи дванадцять було. По позиціям здебільшого там двісті п'ятдесят-триста в добу летить навколо міста. За минулу добу навіть двохсот не було, там менше двохсот було. Ну, близько до двохсот, то менше. Авіаракетні удари. Іноді їх, ну так, в середньому вісім в добу. Зранку і ввечері вони, як правило, залітають, а буває і дванадцять, і чотирнадцять, і там п'ятнадцять бувало і таке. То за минулу добу всього два авіаудари були. Що це таке? Ну, поки що не розуміємо, але ж, звичайно, що це свідчить про щось недобре, да? Щось, щось скоро буде. Що саме? Чи це буде, знаєте, там підготовка, ну, от вони зараз там намагаються накопичити Б К, да, щоб потім більш масово почати бити, бо ми розуміємо, що у них також не все гуд з логістикою саме вже на передову. Там в тилах у них з логістикою більш-менш, не дивлячись на те, що ну, наша артилерія далекобійна, ну, ми бачимо, вона нормально відпрацьовує, але ж тут напередок вже набагато складніше їм завозити. І може це от вони так, як ну, кажуть, трошки економлять, зараз Б К, може, збирають.
Штурмових дій, в принципі, не набагато менше було за минулу добу. Їх там, ну, як правило, тридцять-сорок в середньому. Ну, було тридцять два чи тридцять шість, щось, щось, щось таке. <clears throat> Ну, інформація зрозуміла, воно вже і на загал багато, і дещо з того підтверджується, що перекинули з Бахмуту цей, я навіть жартував сьогодні, там, ветеранів Вагнера. Я кажу, що такі бувають, там, скільки вони прожили в Вагнері, там, два тижні, це, це вже у них ветерани рахуються, ну, срок життя в них, да, дуже ж малий, там, дуже короткий. Ну, тим не менш, ну, нібито якихось там дуже-дуже там вже там загартованих там цих вагнерівців на наш напрямок перекинули, але поки що ми їх не бачили. Ну, от їх на позиціях ще не було. Ну, може, щось, щось знову ж кажу, може, щось готують. Ну, якось так. Зранку трошки вони пошуміли, ну, такое, такое. Поки що нема так, як було там позавчора.
Ну, але все ж таки, якщо поглянути от на відео, яке ви показували, то можна взагалі оцінити ситуацію і про те, що ситуація складна, зокрема, і кажуть люди, які туди їздили. Ем, і все ж таки Авдіївка зараз знаходиться у червоній зоні, і на днях ви повідомили, що у місті е, вимкнули мобільний зв'язок. Можете трішки детальніше роз'яснити про червону зону?
Е, ну, чесно кажучи, е, зняти відео про, конкретно про червону зону, ну, вже е, просто, ну, вже було треба щось таке робити, тому що, ну, всі журналісти знають, що червону зону, е, Авдіївку віднесли до червоної зони не вчора, не позавчора, а десь днів десять тому. І всі журналісти здебільшого це знають. Е, чомусь, на жаль, ну, от, е, з усією повагою, е, певна кількість журналістів, е, навіть тих, з ким я товаришую, вони намагались зробити вигляд, що вони не в курсі цих всіх моментів. І особисто мені в повідомлення, там, моїм заступникам, представникам військової адміністрації, які в місті працюють, там писали, а допоможіть заїхати, а дайте супровід, а розкажіть, де можна, де не можна. Ну, от якісь такі питання. Ну, і кожному ж відповідає, що ну, цього не треба, цього не можна, бо є заборона, бо є... ой, а я не знав, а я не... Ну, навіть такі речі, коли, ну, умовно кажучи, там отримали від нас вже відмову, да, що ми не будемо в цьому допомагати, бо є пряма заборона. Ну, я військова людина, в мене є наказ, я чітко його маю виконувати. Крапка. Тут не то, що якесь моє, там, знаєте, там ставлення, там, ну, просто є наказ, я маю його виконувати. От, е, окей, бачимо, що, ну, були певні варіанти, навіть і сьогодні зранку були. Е, Знімають пресу з себе, кладуть там чотири якихось там картонних коробки з якоюсь гуманітаркою, заїжджають, а ми волонтери. Ну, <laughs> ну і все одно потім камери достають, все одно працюють, і ну, це треба освітлювати, це, це моя особиста думка, але ж безпекова складова на першому місці має бути. Е, є, є, ну, зараз є заборона, вона, вона діє, і, ну, сорі, вибачте, буде команда, знімаємо, допускаємо, знімаємо, допускаємо, буде команда супро-, супроводжувати, будемо супроводжувати. Ну, тут, е, намагаючись оце, от, знаєте, як кажуть, між е, шпаринок, ну, така собі історія, підставляють людей інших, е, тих самих поліцейських, нас, ну, не, не дай Боже, з кимось щось станеться в дорозі, всі знають, що десять-дванадцять кілометрів до Авдіївки це постійні майже обстріли, і, і не тільки там арта чи гради працюють, там ракети вже працюють, це, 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 це взагалі не жарти. Е, ну, тим не менш, е, хто дивився відео уважно, да, тому що чомусь я <laughs> роблю такий висновок, що не дуже уважно люди дивляться відео, навіть коли ти намагаєшся все по полицям розкласти, то там чітко сказано про пресу, про медіа і про волонтерів. Багато, от вчора там, ну, багато телеграм-каналів різних, да, ще й туди місцевих прикрутили. Хоча жодного слова про місцевих не було сказано. Ми не маємо права жодної заборони там містянам чи на виїзд, чи на, чи, чи на в'їзд, тому що, ну, по Женевській конвенції ми не можемо їм заборонити, це їх право. Там, зрозуміло, є постанова там про примусову евакуацію дітей, але це трошки інша історія. Е, тому от таке відео записав. Сьогодні взагалі такі, ну от навіть відео є там, заїхала преса, машина вся в пресі, хлопці всі в броніках, в касках, все преса, все, все красавці, пішли спілкуватися по місту. І коли співробітник поліції, підходячи, побачивши цю історію, представившись там, майор такий-то, ви знаєте про заборону, він до нього I don't understand, а, а при цьому стояв, спілкувався з місцевою бабусею, ну, мабуть, чи на англійській, чи на іспанській, я не знаю, на якій мові. Ну, тобто, потім вже я, я там жартую, я жартую. Ну, ну, ну для чого ці речі робити? Це м- треба освітлювати війну, але має бути все, ну, правильно.
Звісно, є ж питання безпекової ситуації. А повертаючись, от ви зазначили, що не припиняються наступальні дії, але окрім того, окупанти не припиняють ще обстрілювати місто ледь не усім своїм арсеналом. І от з'явилася інформація, що ворог застосовував хімічні гранати проти наших військових. А які шанси того, що ворог не зупиниться і почне використовувати ось ще активніше хімічну зброю і проти цивільного населення?
Е, та нема ніяких, ну, ми ж розуміємо, що, ну, от що у них в голові, там, ми ж не знаємо. От що їм там е, грюкне в голову, то вони і зроблять. Е, да, є факти, я підтверджую, що є використання хімічних гранат, це сльозогінний газ здебільшого. Ну, не здебільшого, так воно і є зараз. Е, ну, ми всі знаємо вже історію Азовсталі, да, з цього все починалось, потім вже били більш потужною хімічною зброєю. Е, чи будуть вони це робити в Авдіївці, я не знаю, я не можу це коментувати. Знову ж, нема прямого зв'язка там з жодним з представників військового командування Росії, аби було б, я б вже їм там напихав би, відверто кажучи. Е, ну, я, ну, є побоювання, дійсно, і воно, ну, от чомусь, і не я один про це говорю, щоб це от не було, знаєте, таке прощупування, от кинули гранатки, ага, ну, ну тиша, ну окей, давайте щось ще там трошки нахлобучимо. От, а всі знають Авдіївський коксохімзавод. А, зараз там жодної небезпечної речовини в, на території заводу нема, все вивезено. Що їм заважає по аналогії Азовсталі якусь фігню там хімічну туди кинуть і сказати, та ми не знаємо, там щось було. Ми просто снарядом туди, звичайним сто п'ятдесят другим влупили, а воно щось там бахнуло, якийсь там незрозумілий газ, там гріб якийсь чи, чи, чи що ще. То було на заводі. Ну і, і що? Може про це треба вже трошки казати і думати. По місту я не думаю, що їм є сенс бити, тому що це буде дуже неявно. А тут Коксохім є чим прикритись. Реально є чим прикритись. Тому це дуже небезпечні такі речі. Чи буде, чи не буде, я не знаю. Звичайно ж хотів, щоб не було нічого такого.
От ви ще закликаєте людей евакуюватися з міста, і е, до вас питання, скажіть, чи маєте ви інформацію, скільки людей ще перебуває у місті, та, можливо, можете розповісти, як проводиться евакуація?
Звичайно, є кількість, є дві цифри, я завжди говорю дві цифри. Чому? Тому що їх дійсно дві. Є офіційна і є, скажімо, реальна цифра. Офіційна на сьогодні на ранок тисяча вісімсот сімдесят вісім людей знаходяться в місті. Це ті люди, які отримують гуманітарну допомогу. Тобто вони приходять, отримують, отримують гуманітарну допомогу, вони пишуть заяву, і рахуючи заяву, ми розуміємо кількість людей, яка, в принципі, отримує гуманітарну допомогу. Але ж не всі люди, люди отримують гуманітарну допомогу з першого дня. Це, це, це їх рішення, з яких причин, ну, це ж знову до них, мабуть, питання, ну, чи, чи не вірять Україні, чи не довіряють, чи не хочуть, чи не хочуть брати від нас. Ну, це, це їх вже, скажімо так, хай на їх совісті буде. Реально, трохи менше двох тисяч залишається в місті.
А якою, от, от ви зазначили за гуманітарну допомогу, хочу ще запитати, яка наразі гуманітарна ситуація у місті?
Е, то, в принципі, ну от, якщо на рахунок саме гуманітарної допомоги, все є. Є продуктові набори, і є гігієна, є медицина, навіть є в резерві по місту. Питання в тому, що це складно, ну, все складніше і складніше кожного дня її туди завозить у зв'язку з обстрілами по дорозі. Що стосується гуманітарної ситуації в місті, та, ну, звичайно, води нема, світла нема, газу нема, тепла не було. Е, мобільний зв'язок, він, ну, поки є, комунальники поїхали, але не всі. Ми поки що тримаємо цю історію. Е, зв'язок є. Е, вода, вона технічна, свердловини є, ті самі комунальники, вони їх обслуговують і будуть поки що обслуговувати, ну, вмикаючи генератори, щоб генератори, генератори давали напругу на насоси, качати воду. А так, ну, все решта, ну, як на, як реально, в, знаєте, в місті, де йде війна. Тобто війна ж не йде на, ну, там десь далеко. Всі кажуть, прифронтове місто. Воно не, не прифронтове, воно фронтове. Тому що, ну, прифронтове, де люди більш-менш себе спокійно почувають, а там спокою нема. Ну, декілька днів бувши в місті, там, ну, от з хлопцями сиділи, говорили, е, ну, от, ближче до вечора чай пили, і хтось з хлопців казав, ну, от реально жодної хвилини тиші. І, і дійсно воно так, так, так було. Вночі там якісь певні проміжки часу, але вони не, не, не довготривалі, не знаю, там п'ятнадцять хвилин, двадцять максимум вночі тиші, потім знову обстріли. І знову ж, якщо летить по позиціям, в зв'язку з близькістю позицій до міста, то іноді, ну, воно так відчувається, що воно вроді як в місто прилетіло. Потім розбираємося, ні, це були по позиціям, ну, коли чимось важким б'ють. Ну, якось так.
Е, і ще хотілося б запитати про е, колаборантів. Скажіть, будь ласка, яка, чи можете ви сказати, взагалі розповісти ситуацію, яка ситуація з колаборантами у місті, та як вони ось останнім часом чи активізували, чи активізувалися сильніше?
Ну, колаборантів у нас нема в місті, колаборанти ті, які прислужують, да, там, ну, прямо чи, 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 чи косвенно. У нас місто повністю контролюється Збройними силами України, то колаборантів у нас нема. Зрадників, які там тихушники, там, ну, от не так давно Службою безпеки України були затримані певні особи, які були нашими мешканцями і зливали інформацію на ту сторону, їх затримали.
Та, ну, от я скажу навіть, чому ще також от, ще одне рішення, чому треба... Ну, інтернет ми вже вимкнули, Starlink ми вимкнули, тобто його вже нема. Мобільний зв'язок, ну, також найближчим часом, я думаю, що ми все одно його вимкнемо. По-перше, що, ну, не буде кому його обслуговувати, цей генератор великий. По-друге, ну, от, навіть хлопці з комунальної служби, вони самі це розказували, ми, ми не раз робили рейди, коли люди приходили заряджати телефони, спілкуючись по прямому зв'язку з своїми родичами, дехто з них там знаходився в, там, не знаю, там, більш безпечних громадах України, там, територіях, хтось на тій стороні, ну, родичі є, ну, ну що ти зробиш? Знаєте, як кажуть, спеціально, не спеціально, вони розказували, хто куди поїхав, хто, де вони взагалі знаходяться зараз, де вони заряджають ці телефони, що там, де там, коли керівництво приїжджало, коли гуманітарку привезли, куди. І, і купа різної інформації, яку, ну, якщо ну, сидять аналітики і працюють, не складно скласти все докупи і зрозуміти, куди треба бити. І такі варіанти були, і неодноразові. А це, це ж ми говоримо про, про те, що ми чули, бачили. А скільки такого... Зрозуміло, якщо якась серйозна там диверсійна робота ведеться, то їм наш мобільний зв'язок чи наш Starlink до, до одного місця, вони там мають ці всі речі, засоби, як виходити на зв'язок і передавати якусь інформацію. Ведеться робота, Служба безпеки працює, періодично відпрацювання відбувається, є певні напрацювання, вони не масштабні, але є. Більшість все одно, ну, ті, хто, вони сидять мовчки, тобто вони просто чекають, ждуни так звані.
От е, хотілося е, запитати, от питання прогнозів, це, знаєте, таке питання досить некоректне і невдячне, але все ж таки хочу запитати, от чи можете ви розповісти, а як е, далі буде розвиватися ситуація або найближчим часом?
Ну, однозначно буде, це не пік загострення на, ну, на Донецькому напрямку, я не кажу не тільки Авдіївському. Авдіївка – це, це частина Донецького напрямку, є ще Мар'їнка, є ще Угледар. Однозначно буде загострення, ми бачимо, що з цієї сторони вони стягують і особовий склад, ну, Донецьк, Макіївка, там, ну, місто зелене в своїй цій горці, ну, дуже багато військовослужбовців шаряться і в Донецьку, і в Макіївці. Ну, цей особовий склад, його ж для чогось тримають, і зрозуміло, що він потрібен. Ну, ми бачимо по штурмовим діям, ну, у них нема проблем з особовим складом, з цим біомусором. Тобто, ну, от, скоріш за все, буде загострення. Ну і техніку вони підтягують також. Також бачив це. Хлопці намагаються, де достають, періодично там їх відпрацьовують, але ж буде загострення, буде штурм, навряд чи вони підуть в лобову на промку саме, Вже, не знаю, тисячі, мабуть, разів вони, починаючи з чотирнадцятого року, намагались промку штурманути, нічому не вдавалось, тому вони і цю тактику і взяли, стратегію, верніше, по оточенню міста. Будуть, будуть вони давити, ну і це логічно, не можна недооцінювати противника, вони також вчаться, на жаль, для нас, вони також роблять висновки, сказати, що вони там всі тупі бидло, да, ті, що йдуть в перших рядах, зрозуміло, це розходники, вони одноразові, а все одно ж цих одноразових, вони також закривають свої там купа питань, утилізують цих одноразових, там в самій Росії, я маю на увазі. Будуть давити, де в них виходить, там вони і будуть давити. От у них вийшло давануть е, з, пі, з півночі від міста, да, от там, напевне, ну, Депстейт відкриваєш, воно ж все видно, там не треба нічого видумувати. Їм там щось стало, щось вийшло, і вони намагаються там розвивати. Далі ми, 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 ну, там, де вони зараз знаходяться, це, це яма, це низина. Вони далі вже наші на пануючих висотах. І от така закономірність ми побачили. Як правило, от коли вони десь там щось намагаються зробити, вони навіть якщо ще не взяли, ну, якийсь населений пункт, вони вже трезвонять за декілька там, не знаю, там днів, тижнів, що все вже наше, там купа дат, коли вони це візьмуть. От зараз там, де вони знаходяться, на тій стороні інформації нема, що вони там вже. Що це таке? Це вони просто не хочуть своєму командуванню доповідати в Москву, що ми вже тут, бо далі ж буде команда, чуваки, давайте далі рухатись, а далі рухатися, ну ні. Ну ні, тому що ми бачимо, що саме на тому напрямку останніх, ну, останній тиждень дуже багато, ну, в, в, ну, в рази більше е, втрат в них. Тобто, що це вони? Ну, Авдіївку скільки разів вони вже брали? Да, крайня була дата першого березня. Ну, і таких було чи двадцять, чи тридцять дат. Ну, буде загострення однозначно. Їм треба йти на адмінкордони Донецької області, їм треба все-таки Угледар, бо Угледар – це висота, і Авдіївка – це висота. От якщо подивитися по висотам, зараз от саме на, на Донецькому напрямку є, ну, дві такі от серйозні висоти – це Угледар і Авдіївка. Йти на Угледар, ну, вже ходили, да, ми вже бачили, скільки їх там накришили. І далі йти на Угледар їм треба все-таки, щоб в тилах не було таких от укріпрайонів, як Авдіївка. Тому будуть давити, їм треба Авдіївку пройти, взяти, хоча б, хоча б дойти до Карловки, вони це розуміють, що їм Карловка потрібна. Звідти вони будуть, ну, мати змогу доставати спокійно з градів, там, з Стволки, Покровськ, Селідова, Новогродівка. Карловка – це питна вода на півобласті. Це Курахова, Селідова, Новогродовка, Покровськ, Мирноград. Зараз звідти беруть воду. І вони постійно там в день по декілька разів е, луплять по цій насосно-фільтрувальній станції по Карловці, іноді її знеструмлюючи, і ці громади залишаються без води на певний період, поки відремонтують. Тобто йти далі на там Первомайське, Нетайлове, Карловку, не взявши Авдіївку, яка залишається в тилах, ну це таке собі. Вони, вони розуміють це, і тому їм, їм треба Авдіївка, треба як ще символ якоїсь перемоги, хоч маленької, бо ну, з чотирнадцятого року це укріпрайон, і скільки разів вони його брали, брали вже. Навіть я як, як, якось на одному ефірі щось ляпнув, і воно так притулилось, там в черговий раз взяли ротом Авдіївку, да, і ну, навіть ми так жартуємо, в черговий раз взяли ротом, да, Авдіївку. От. І вона їм треба, треба навіть якусь невеличку, але перемогу треба показувати. Ну, всі знають, що Авдіївка це до війни, це такий пригород Донецька був, де ну, між крайніми вулицями міст шість кілометрів. Ну.
Ну, ми віримо, що ворогу це не вдасться, підтримуємо наших хлопців і віримо в З С У. Дякую, Віталію, що доєдналися до нас сьогодні. З нами на прямому зв'язку був голова Авдіївської військово-цивільної адміністрації Віталій Барабаш. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на ONLINE UA.